Але нарешті ми все ж таки сьогодні відкриваємо наш унікальний регіональний тренінговий центр. Тому спочатку слово вам, Колін, тому що ви якби хресний батько цього проєкту в Україні. Прошу. А далі вже по сценарію все ж таки ми будемо наближатися до того моменту, коли переріжемо ленточку, нарешті центр буде відкрито. І так, слово Колін Гор. Прошу.
Извиняюсь заранее за то, что я не владею украинским языком. Еще не учил, мне очень нравится этот язык. Я в прошлом году женился на украинке, и поэтому мне придется выучить этот прекрасный украинский язык для того, чтобы разговаривать со своими будущими детьми. Что для меня будет приятно, потому что я считаю, что украинская мова дуже гарна. Почему интернет, почему библиотеки? Вот в чем вопрос. Я думаю, что вы это сможете выяснить для себя в течение этого дня. Вы будете слушать библиотекарей, вы будете слушать экспертов в сфере культуры, вы будете смотреть видео, и у вас будет какое-то объяснение этого. Представьте себе, что у вас есть 25 миллионов долларов. Ну, для меня это очень абстрактный вопрос, у меня нет такой суммы. Но представьте себе, что у вас такие деньги есть, и вы хотите вложить эти деньги в какое-то дело с максимальным эффектом, с максимальной пользой для всего населения. Помимо этих денег у вас очень много своих денег, на что можно жить, поэтому вы думаете не о себе, а обо всем населении. Для нас не актуальный вопрос, для меня в частности не актуальный вопрос, но для фонда Билла и Мелинды Гейтс это актуальный вопрос, потому что такие суммы есть в фонде. Собрали команду ведущих экспертов по вопросам экономического развития, и они приняли решение вложить эти деньги именно в развитие интернета и именно в библиотеки. Почему? Вы это выясните в течение дня сегодня. Я думаю, что вы это поймете. Так что давайте начнем и более подробно будем разговаривать попозже.
Да. Тим більше, що у нас заплановано прес-конференцію, і ми вирішили, якщо все ж таки фонд Білла Мелінди Гейтс не мав куди подіти ці 25 мільйонів, да? Ми вирішили допомогти, і в Україні буде відкрито величезну кількість не просто таких тренінгових центрів, а в районах будуть відкриті центри, навіть в сільських бібліотеках. До речі, наша Вінницька область виграла декілька проєктів, ну, про це буде розмова на прес-конференції, і тому вже певна кількість грошей фонду Білла Мелінди Гейтс опиниться тут у нас на Вінниччині, що дуже і дуже приємно. Але я хотіла, щоб ще, Марія Васильівна, вам надати слово, щоб ви Сказали декілька слів, яке значення саме для громади нашої області, зокрема не тільки обласної наукової бібліотеки, а громади всієї області, має значення цей проект. Прошу.
Високодостойне товариство, я вважаю, що сьогодні у нас історична подія в культурному плані, тому що відбувається не тільки презентація самої програми «Бібліоміст», а відкривається тренінговий центр. І, звичайно, наша бібліотека Тімірязєва, вона вже популярною є не тільки в нас в Україні, вона є популярною в всьому світі, про неї знають, і ту роботу, яка проводиться, та робота, яка проводиться у бібліотеці Тімірязєва. Тобто, таким чином ми розширюємо наш інформаційний простір, ми забезпечуємо інформацію користувачів наших в повному обсязі. Ця програма «Бібліоміст» дасть можливість ці функції виконувати більш результативно і в такі обмежені сроки кожен із користувачів може отримати інформацію, любу інформацію, яка є не тільки в бібліотеці Тімірязєва, а й в бібліотеках України, тому що саме бібліотека Тімірязєва буде з'єднана по інтернету з усіма бібліотеками України, відповідно інформацію можна буде отримати ту, якої немає, наприклад, в бібліотеці Тімірязєва, можна скористуватися іншими бібліотеками України. Тому я вважаю, що те, що відбувається сьогодні у нас в Вінниці, це, звичайно, велика подія, адже програма стартує не тільки в Україні, вона сьогодні стартує у Вінницькій області, зокрема. І я думаю, що більш докладніше про саму програму нам сьогодні розкажуть, презентують її. А те, що буде чим займатися тренінговий центр, це, звичайно, підготовлена група фахівців бібліотечної сфери, яка буде проводити свої заняття два рази на тиждень, конкретні години і отримувати будуть цю інформацію, спочатку навчаться наші фахівці бібліотечної сфери, а потім будуть її впроваджувати в нашому регіоні у Вінницької області. Тому я щиро вітаю всіх, хто сьогодні прибув на презентацію. Ми дуже багато сьогодні почерпнемо знань з прес-конференції, а те, що відбувається, то це дійсно, я вважаю, історична подія на терені Вінницької області.
Дякую вам, Марія Васильівна. І зараз ми вже нарешті наближаємося до історичного моменту. Єдине, що хочу сказати, що дійсно навчатимуться в цьому центрі абсолютно всі. В першу чергу бібліотекарі для того, щоб далі віддати свої знання іншим бібліотекам і області, і користувачам. Але надалі